Ну, что тебе не хватает?
Повітря. Чистого повітря.
Тілом хай землі ім'я знищене, вийти би живим, вийти би живим, відлунюю тобі голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим.
Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишилось. Сначала було слово, і слово було. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию. Хай кожен обирає. Когось кладуть в вагони, хтось у них сідає. Спочатку було слово, потім був будинок, майже ритуальний за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі, але на суді історії крісла всі пусті.
Тілом хай в землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєї вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим.
Ми зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч лє. Там, де Плужники да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і не знищені міста, там, де уряд УНР святкуватиме 100 років, там, де голоду нема і сади замість окопів, там, де соняшний Тичина, там, де друзі всі живі, ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові.
Тілом хай в землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєї вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.